Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні пропоную вам добірку з 10 фільмів, у яких йдеться про їжу, кухарів та гурманів. Тож, якщо ви цікавитесь кулінарним мистецтвом та всім, що з ним пов'язано, продовжуйте дивитись. Перший фільм "Джулі та Джулія". Це біографічна комедійна драма режисерки Нори Ефрон, знята на основі автобіографії та мемуарів. У головних ролях Меріл Стріп та Емі Адамс. Джулі Повел – письменниця-початківиця, яка захоплюється кулінарією та працює операторкою в центрі телефонної підтримки. Вона заводить кулінарний блог і ставить собі за мету приготувати за рік 524 страви з кулінарної книги Джулії Чайлд. Одночасно в фільмі показано 40-50 роки, час початку кар'єри самої Джулії Чайлд. За роль Джулії Чайлд Меріл Стріп отримала премію «Золотий глобус». Другий фільм "Непереборна Марта". Це німецька мелодрама режисерки Сандри Неттельбек. У головних ролях Мартіна Гедек і Максим Фоерст. Марта Кляйн – успішний шеф-кухар французького ресторану в Гамбурзі. Її життя крутиться довкола роботи. Після смерті сестри вона змушена взяти до себе восьмирічну племінницю. Власниця ресторану наймає ще одного кухаря Маріо. Це непокоїть жінку, але Маріо вдається стати другом її племінниці, а згодом вона сама в нього закохується. Фільм отримав низку міжнародних премій. Третій фільм "Смак життя". Це американська комедійна драма режисера Скотта Гікса. Фільм є американською версією попереднього фільму і знятий на основі того самого сценарію. У головних ролях Аарон Екхарт і Кетрін Зета Джонс. Кейт Армстронг – шеф-кухар у модному ресторані на Мангеттені. Вона фанатично віддана своїй справі. Після сімейної трагедії до неї приїздить її племінниця. Хазяйка ресторану наймає нового кухаря Ніка Пальмера, який теж є професіоналом своєї справи, але має дещо інші методи роботи та більш привітно ставиться до персоналу. Між ними поступово виникає симпатія. Четвертий фільм "Париж зачекає". Це романтична комедія режисерки Елеонор Копполи. У головних ролях Даян Лейн, Арно Віар, Алек Болдуін. Даян Лейн грає дружину американського кінопродюсера, яка разом із чоловіком перебуває на кінофестивалі в Каннах. Після закінчення фестивалю бізнес-партнер її чоловіка, француз, пропонує підвезти її до Парижа, оскільки вона погано почувається і не може летіти літаком разом із чоловіком. Він виявляється гурманом і постійно зупиняється, щоб скуштувати нову їжу. Під час поїздки він показує їй цікаві місця, розказує цікаві історії, знайомить із французькою кухнею. Коротка поїздка розтягується на 2 дні. Наступний фільм "На узбіччі". Це комедійна драма в жанрі роуд-муві режисера Олександра Пейна, екранізація одноіменного роману. У головних ролях Пол Джаматті і Томас Хейден Чорч. В центрі сюжету двоє друзів, чоловіки за 40. Майлз Реймонд – вчитель літератури та письменник невдаха, поціновувач вин. Його друг Джек Коул – актор, який зараз озвучує рекламу, готується до весілля і планує увійти в успішний бізнес свого тестя. Разом вони вирушають в тижневу подорож винними заводами Каліфорнії. Майлз хоче спокійно провести цей тиждень, насолоджуючись їжею та вином. Але Джек хоче останній раз завести інтрижку перед весіллям, через що у них виникають суперечки. Фільм отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращий сценарій і премію «Золотий глобус» за найкращу комедію.
"Мрії Дзіро про суші". Це документальний фільм режисера Девіда Гелбо. Головний герой фільму – відомий японський шеф-кухар Дзіро Оно, який присвятив приготуванню суші все своє життя. Його ресторан у Токіо має лише 10 місць. Це високі стільці вздовж барної стійки. У меню тільки суші. При цьому заклад має 3 зірки Мішлен. Дзіро починав працювати в ресторані батька, і його сини продовжують його справу. Молодший відкрив свій ресторан, а старший працює разом із ним. Фільм дуже цікавий, адже показує життєву філософію людини, яка все життя присвятила улюбленій справі, постійно удосконалюючи майстерність. Наступний фільм «Нома. Мій ідеальний шторм». Це документальна британська стрічка режисера П'єра Дешама. Фільм розповідає про роботу одного з найвідоміших ресторанів у світі та роботу його шеф-кухаря. Ресторан «Нома» в Копенгагені був визнаний найкращим рестораном у світі у 2010, 2011, 2012 та 2014 роках. Він має 2 зірки Мішлен. Шеф-кухар ресторану Рене Рецепі – один із найкращих кухарів у світі. Фільм розповідає про людину, віддану своїй справі, розказує історію закладу та показує процес приготування страв неймовірної краси. Наступний фільм «Закохані невротики». Це французька комедійна мелодрама режисера Жана П'єра Амері. У головних ролях Бенуа Польвард, Ізабель Кере. Анжеліка – дуже сором'язлива дівчина, яка працює шоколадницею та обожнює свою справу. Жан Рене – дуже сором'язливий власник шоколадної фабрики, яка от-от збанкрутує. Анжеліка влаштовується на фабрику. Улюблена справа об'єднує їх та допомагає подолати сором'язливість. Фільм дуже милий і зворушливий. «Кухар на колесах». Це комедія режисера Джона Фавро, головні ролі в якій виконують Джон Фавро і Софія Вергара. Карл Каспер – шеф-кухар одного з ресторанів у Лос-Анджелесі. Він не знаходить порозуміння з господарем ресторану, який не схвалює його кулінарних експериментів. Заклад відвідує авторитетний ресторанний критик, який пише погану рецензію. Кухаря виганяють з роботи. Колишня дружина Інес запрошує його поїхати з нею в Майамі, щоб відновити стосунки з 10-річним сином. У Майамі Карл стає власником старого фургона і відкриває закусочну на колесах. Десятий фільм «Кухня для президента». Це французька комедійна драма режисера Крістіана Венсана, знята за книгою. У головних ролях Кетрін Фро та Артур Дюпон. Гортензія Лаборі – відомий шеф-кухар в Перегорі, яку президент запрошує стати його особистим кухарем, відповідальним за приготування його страв в Єлисейському палаці. В основу стрічки лягла реальна історія Даніель Мазе Дельпеш, яка працювала особистим кухарем Франсуа Міттерана і стала першою жінкою-кухарем президента Франції. Пізніше вона працювала кухарем на Антарктичній дослідницькій станції. За свою роль Кетрін Фро отримала номінацію на премію «Сезар». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!